Всім привіт! І сьогодні я хочу з вами познайомитись. Я нова токарша, мене звати Ніка, і я живу в Україні, ну, проживаю в Україні. Ось я хочу зняти таке відео. Я буду обустраювати кімнату, так, одну кімнату в цьому домі, там, де є басейн. Ось. Я хочу взагалі показати, як я обустраю дома. Ось тому я надіюсь, вам сподобається. А в наступному відео я покажу свій дом, як я його обустрою. Ось нам треба ось ця саме остання кімната. Це буде у нас ванна кімната. Ось. Я не хочу казати, нам треба це, нам треба це, нам треба це. Я буду просто вам розповідати про себе. Ось ближче до цього. Давайте ми дійдемо. Я хочу порозповідати про себе. Мене звати Ніка, мені 10 років. Ось і знаєте, я якось так внезапно вирішила зняти відео. Ось, і я думаю, що вам воно сподобається. Ось. Що ще сказати, я поки що не знаю, тому що я хвилююся, але я знаю, що хвилюватись немає до чого, але все рівно хвилююся. Ось тому так. Я більш люблю такий, знаєте, здержаний, але щоб багато чого всього було. Ось, щоб були полочки різні. Я не знаю, наскільки вийде це відео, але я знаю, що багато хто любить, коли, ну, я знаю, чи люблять, але я знаю, що, ну, бувають, беруть ідейки. Багато токерів я бачила те, що беруть ідеї. Я навіть брала, ну, це було давно, але я брала теж ідеї. Щас я їх не беру, я щось сама придумаю, але теж важко трохи самою, тому що я не знаю, чи гарно. Ось тому я надіюсь, що гарно. Ось. Я не знаю, що ще сказати. Просто обустраюємо ванну кімнату. Я знаю, що я ще спішу, воно не так гарно, але я пробую. Ось тому давайте ми зробимо це з вами. Ось.
Я надіюсь, вам сподобається. В принципі, поки що виходить так собі, але я думаю, буде виглядати краще. Ось тому так. Роблю так, як бачу. Ось, знаю, що не всім сподобається. Можуть бути погані коментарі, але я знаю, що я не дуже обустраю взагалі дома, але я, можна сказати так, на російській мові питаюсь це все цей обустроїти. Але поки що не дуже виходить, але я думаю, в майбутньому, я надію, що в майбутньому ну, буде краще. Ось тому я надіюсь. Сама поки що не знаю, що буде, що вийде. Багато буду разів передумувати. Ось я прихворіла, ой, господи, я прихворіла, тому вибачте за мій голос. Ось тому так. Так живемо. Але мені дуже подобається. Я дивилася одну дівчинку, коментарі подобаються їй, тому що, ну, вона сама на позитиві, то есть їй пишуть погані коментарі, а їй все рівно. Я хочу теж такою бути, але поки що не виходить. На жаль. Я не знаю, що сюди писати ще. Взагалі-то я можу краще зробити, то мені зараз не подобається ця ванна кімната, але я хочу побистріше. Тому що я думаю, вам це не подобається, коли я спішу. Той, ой, наоборот, не спішу. Ну, господи, я вже запутаюсь просто. Це моє перше відео взагалі, тому. А, до речі, канал я давно відкрила, а знімаю недавно. Тобто так. До речі, я вже спала.
Тому що я знімаю в TikTok. Ось тому так. Ось така ванна кімната в мене вийшла. Так, зараз музику виключу. Кому подобається, ставимо лайк, котик. Кому не подобається, ставимо негативний смайлик в коментарях. Всім пока-пока!